Білогородка, будинок під чистове оздоблення 120 квадратних метрів. Пішли подивимось. На вході нас зустрічають туйки і величезна парковка під цілий автопарк. Тільки подивіться, скільки тут місця. Я не знаю, ну 8 машин тут, можливо, навіть вміститься. Тепер пішли подивимось на задній двір. Задній двір тут величезний. Тільки подивіться на масштаби. Тут 5 соток землі, будинок двоповерховий, тому місця буде на ділянці дуже і дуже багато. Тим паче будинок розташований, саме позиціонування на ділянці дуже вигідне. Пішли подивимось, що всередині. Місце під гардероб, санвузол, кімната, сходи на другий поверх. Велика кухня-вітальня. Як бачите, будинок зроблений під чистове оздоблення і витрати на ремонт будуть значно менші. Вікна Саламандр — це дуже класні вікна. Пішли на другий поверх. На другому поверсі максимально все передбачено. Тут 4 окремі, майже однакові кімнати, санвузол. Ну і на цьому, в принципі, все. Нагадую, це Білогородка, будинок 120 квадратних метрів, ділянка 5 соток, 89 тисяч доларів. Під чистове оздоблення з мінімальними витратами на ремонт. Приходьте на перегляд, чекаємо на вас.